Перш ніж ми перейдемо до безпосередньої теми, я представлюся, мене звати Сергій Довгалюк. Я сьогодні представляю вам проєкт «Меркурій взаємний фонд». Якраз в рамках цього проєкту є можливість у кожного з нас мати пасивний дохід. Так от ми зараз розглянемо саме той варіант, коли капітал буде працювати, незалежно від того, яка це сума доступних вільних грошей, які є в вашому розпорядженні. Ми покажемо вам, як можна їх ефективно примножити без зайвих зусиль. А якщо ви захочете іще і активно займатися цим процесом, то тоді ви заробите набагато більше на вкладені кошти. Значить, почнемо з того, що проєкт «Меркурій» взяв в себе найкращі зразки інвестиційних проєктів, які, як можна сказати, традиційні банки, страхові компанії, да, так і якісь комерційні проєкти на ринку інвестування, фондові біржі і так далі. Так далі. Це все було проаналізовано, всі ці фінансові інструменти, і вибралась оптимальний баланс. Оптимальний баланс між доходністю, яка буде цікава потенційним інвесторам, да? Тут, ну, грубо кажучи, прибуток, який ви можете заробити на свої капітали вкладені, і стабільністю розвитку і роботи системи. Щоб цей проєкт був стабільний, довготривалий, надійний і організований максимально просто. Не забивати людям голову зайвими якимись цифрами, складними там механізмами, а все було максимально просто. Виник проєкт «Меркурій». Запустився він в роботу п'ятого січня дві тисячі тринадцятого року. От. Почався тут в Києві. Що він пропонує потенційним інвесторам, всім охочим? Пропонує робити внески. Причому ваш внесок може бути від тисячі гривень до п'ятдесяти тисяч. Оце максимальна сума разового внеску. Тисяча мінімальна, п'ятдесят максимальна. Такий внесок, який ви зробили в фонд, працює у вас рівно один рік. На один рік. Це схоже на банківський депозит, правда? Там теж в основному на рік ми кладемо, і через рік ми забираємо тіло інвестицій, ну, наші гроші, які ми вклали, і проценти, відсотки. Або буває депозити, де ти відсотки отримуєш по дорозі. Кожного місяця якісь відсотки нараховують. Але банки дають в основному двадцять п'ять, двадцять шість, ну може двадцять сім відсотків річних сьогодні. І по секрету вам скажу, цей відсоток навіть не покриває реальну інфляцію. Тому говорити, що банківський депозит – це примноження грошей, ну це неправда. Це, ну, мінімум чи максимум, правильніше сказати, їх збереження від дешевіння. Бо гроші постійно дешевіють. Да? Ви побачили останні місяці курс гривні, як він коливається, це цей процес якийсь некерований, хаотичний. От. І реальна інфляція, десь хтось мені зачитував параметри, ну, показники інфляції за, ну, на початок року, там, весною, да, березень, квітень, там сто чотири відсотки річних, сто шість відсотків. Тобто, ну, абсолютно не покривається це ніяким, ніякими відсотками по банківським депозитам.
В Меркурії діє інша схема. У нас внесок хоч і працює цілий рік, але гроші ви отримуєте не через рік, а починаєте отримувати їх практично зразу. От ви зробили внесок, і буквально через тиждень ви вже отримуєте першу виплату. Єдине, є дуже важлива умова. Ось цей внесок, який ви зробили, це ваш подарунок фонду. Буквально ви подаруєте ці гроші. Що мається на увазі? Тіло інвестицій вам не повертається, да? Це означає, що ці гроші вам ніколи не повернуть конкретно оцю суму. Ви не можете прийти через місяць і сказати, ви знаєте, я передумав, я хочу забрати свої гроші, не треба мені ваші відсотки, нічого мені не треба, я хочу забрати. Ні. Ви на самому старті приймаєте цю умову, що вас, ваш внесок, тіло інвестицій вам не повертається. Зате кожного тижня, щотижня, вам нараховується шість відсотків на внесок. шість відсотків на внесок. І от такими щотижневими платежами, а ви ці платежі отримуєте прямо на свою банківську карту, це може бути карта Приватбанку, Дельта-банку, тому що ми працюємо з двома найкрупнішими цими банками, вони найбільш надійні, найбільш розповсюджені, там немає комісій на зняття, поповнення, тобто ну, зручно працювати, і хороший інтернет-банкінг. От. І вам ці гроші приходять щотижня на карту, шість відсотків від вашого внеску. І такими рівномірними платежами ви протягом року забираєте за рік триста відсотків річних. Ну, якщо серед присутніх є люди, які коли-небудь займалися інвестуванням так в серйозному масштабі, там на фондовому ринку, може на валютних ринках, чи, я не знаю, інвестували в якийсь бізнес, там, який розвивається шаленими темпами, то, звичайно, вам може здатися, що триста відсотків річних для інвестицій це не так вже й багато. Да? Тобто там можна триста, це в рік, а там можна триста відсотків в день заробляти на деяких спекуляціях з цінними паперами. Але для рядових, скажімо так, людей, які взагалі не звикли сприймати, що їхні гроші можна якось ефективно примножити і не мають досвіду інвестування, плюс, враховуючи те, що у нас в державі, ну, скажімо, майже відсутні інструменти для примноження грошей, триста відсотків річних – це дуже хороший інвестиційний дохід. Це і не дуже багато, але і не мало. Точно покриває інфляцію і дає ще й можливість і примножити. Отже, ці триста відсотків – це ваш пасивний дохід.
Тобто, щоб отримувати щотижневі платежі на ваш внесок, вам не потрібно нікого запрошувати. Я зразу просто так говорю, бо далі піде мова про те, що ви можете заробляти, якщо будете запрошувати людей і рекомендувати нам їм наш фонд. Але в принципі ви можете на цьому все і закінчити. Вклали гроші, отримуєте щотижневі виплати, за рік забираєте триста відсотків, тобто в три рази більше, ніж вклали. Ну, от, наприклад, розберемо такий варіант. Ви поклали десять тисяч, щотижня вам приходить на карту шість відсотків, це шістсот гривень. Виходить, що в місяць це дві тисячі чотириста за чотири тижні, так? І тоді протягом року ваші десять перетворюються на тридцять. І ще раз повторюю, що оце тіло інвестиції десять одною сумою вам ніхто ніколи вже не поверне. Це будуть отакі щотижневі виплати. І це ваш пасивний дохід. На цьому етапі які є питання? Ну хто не вірить тоді, що це можливо?
Есть вопрос.
Да.
А за счет чего такой большой процент э, выплат? триста процентов в год?
А ви кажете, що це великий, ви з чимось порівнюєте? Ну, от конкретно база для порівняння це яка?
Ну, например, если с банком, да. Если с депозитом банковским.
Ну, банківський депозит — це взагалі, знаєте, така трошки як ілюзія інвестицій. Тобто банки, вони приймають гроші насправді для того, щоб акумулювати великі капітали, ними розпоряджатися і мати надприбутки. Банки в рік мають декілька тисяч відсотків доходу на вкладені людьми гроші.
Ладно, я сформулирую чуть по-другому вопрос.
Да.
А, каким образом, ну, кто мне дает эти деньги, я влаживаю там пятьдесят тысяч и за год получаю сто пятьдесят тысяч, да?
Откуда они берутся вообще?
Ну, по сути.
Ага.
М, За счет чего этот доход идет, э, то есть, что с этими деньгами происходит дальше, с теми, которые я влаживаю?
Угу. О, оце вже правильне питання, да. Е, дивіться, е, наш фонд влаштований таким чином, що є група людей, які мають досвід, які мають уже, ну скажімо, надійні джерела, куди мож-, куди можна інвестувати, направити кошти, і які просто вміють грамотно вибудовувати оцю роботу фінансового інструменту. Тобто, звичайно, є люди прості вкладники, але є професійна команда, які займаються управлінням цими активами. Е, в, ну, наприклад, на ринку є багато компаній з управління активами. Вони можуть працювати таким чином, що дають вам якісь, знаєте, як сказати, таку програму інвестування, де є дуже ризиковані інвестиції, де є середньоризиковані інвестиції і низькоризиковані інвестиції. І вони можуть вам пропонувати варіанти інвестицій. І на кожну з цих програм такі компанії або дають якісь певні гарантії, або можуть гарантії і не давати.
Тобто це не, не так важливо. Головне, що там ви самі вибираєте, е, скажімо так, в яке русло вони мають право вкладати ваші гроші. Ми в фонді використовуємо інший принцип. Ми своїм вкладникам говоримо, що ми не даємо вам ніяких гарантій. Тобто наша гарантія, вона нуль. Ми нікому нічого не можемо гарантувати. Ми кажемо, що насправді на фінансовому ринку і на ринку інвестицій гарантій як таких не існує. Ви можете скільки хочете, да, там, намагатися спрогнозувати щось і, скажімо так, планувати собі одне, але завтра трапиться криза, обвалиться ринок і нічого з цього не вийде. І тоді ваші гарантії всім вашим вкладникам нічого не варті. Ми зразу людям кажемо, що ми створили таку спільноту, яка має цей фонд, де вся оця робота, да, відбувається на довірі. І людина приймає для себе рішення просто на основі того, що вона має відгуки від тих людей, які вже є вкладниками фонду. Знає, що їм платять кожного тижня, може поспілкуватися, вони можуть показати. Тобто у нас є просто досвід нашої роботи і результат. А от управління грошима здійснюється професіоналами, які точно знають, як так організувати роботу, щоб ці гроші приносили такий відсоток. Щоб можна було людям забезпечувати. Півтора року у нас нема з цим проблем. Да? Якщо вам буде цікавіше якісь там детальніше, да, дізнатися, де, як, що це, і ви маєте для цього, ну, відповідну кваліфікацію, щоб оцінювати, скажімо, да? От, то тоді можемо там окремо зустрітися, чи можете якось прийти на наш тренінг, де ми розказуємо, як це все влаштовано, як працює цей механізм. А для початку, коли ви просто вкладник, ви просто довірили в управління свої гроші. Що там з ними робиться, як там вони працюють, де. Це, в принципі, вас не стосується. У вас головне, щоб капав цей пасивний дохід. Бо коли ми, наприклад, користуємося там айпадом чи, не знаю, ноутбуком, айфоном, ми навряд чи кожен з нас знає технологію достеменно, як це працює. Але ми тикаємо в екран, воно все реагує, відкликається, тому що є професіонали, які зайнялися конкретною розробкою цього механізму. Фінансовий механізм так само, він будується професіоналами, і головне, щоб був результат. Наша історія показує, що результат уже є півтора року. На сьогоднішній день більше дванадцяти тисяч вкладників є в нашому фонді. Ми працюємо Україна, Росія, Білорусія, Казахстан і весь Євросоюз. У нас можна робити внески і в гривні, і в рублях, і в доларах, і в євро. І навіть уже сьогодні ми зробили спеціальну віртуальну валюту для того, щоб люди, у яких, якщо ви знаєте, є гроші накопичені в інтернеті в електронних платіжних системах, ну, по типу WebMoney, Perfect Money, Яндекс.Гаманець, Ківі і так далі. Знайомі вам ці речі, да? От, щоб вони могли, мали можливість не через банк працювати, а через свої платіжні системи, де у них накопичені певні кошти.
От, це теж вже така можливість є. Тому я думаю, що скоро для нас вже взагалі не буде ніяких бар'єрів. От, і банківська система буде лише однією із альтернатив тим інструментом, через який ми працюємо. Тому що ми нарахування робимо прямо на банківські карти. Працюємо в Україні з Дельта-банком і з Приватом, а в Росії з Сбербанком Росії. Найбільш розповсюджені серйозні банки. От. Стосовно пасивного доходу, я думаю, вже зрозуміло. Схема дуже проста і надійна, як показує наша історія півтора року. Це враховуючи те, що ми пережили такі події, які відбувалися на Майдані, в Криму і так далі. Крім того, що тут є пасивний дохід для тих людей, які, ну скажімо так, перевірять на собі, побачать, що це працює, будуть задоволені від цього, да, отримувати щотижня якісь додаткові кілька сот або тисяч гривень пасивно, це, я думаю, актуально для всіх. Є можливість просто почати рекомендувати наш фонд своїм знайомим, друзям. То по факту вашої рекомендації ви будете отримувати так звані реферальні. Реферальні. Тобто це винагорода за особисту рекомендацію. Якщо ви знаєте, от Приватбанк, вони теж вже десь два роки як запустили цю програму, да? Приведи друга, який оформить карту, і отримаєш якісь там бонуси. А зараз, коли ви оформляєте карту, вони навіть другу дають уже картку, ну, скажімо, в пакеті, як подарунок. Тобто вони вас просто вже стимулюють, щоб ви її комусь подарували, віддали. От ми таку партнерську реферальну програму теж запустили, але винагорода у нас щедра і набагато більш вигідна, ніж в якомусь банку. Від шести до дванадцяти відсотків від внеску тої людини, яку ви запросили, ви будете отримувати. От для прикладу. Людина, а, ну, яка тут е, шкала, да? Чим менше людина вкладає, наприклад, там тисячу гривень, ви отримуєте максимальний відсоток реферальний, дванадцять відсотків. А чим більше людина вкладає, тридцять-п'ятдесят тисяч, процент у вас найменший, але зато в гривнях, в грошах реальних, це більша сума. Наприклад, якщо людина вклала п'ять тисяч, то ваші реферальні будуть дев'ять відсотків, чотириста п'ятдесят гривень. Це ви отримуєте разово. Можете отримати прямо в той день, коли людина зробила внесок по вашій рекомендації. Да? Е, виплати щотижневі у нас планово відбуваються вівторок-середа. Оце два дні, протягом яких відбуваються щотижневі планові виплати. А реферальні ви можете хоч кожного дня, е, це називається відправляти заявку, бо у кожного вкладника в нашому фонді є свій персональний кабінет. В цьому кабінеті ви бачите свій власний внесок, бачите, як вам кожного дня система нараховує один процент. Кожного тижня ви подаєте заявку і виводите ці гроші на карту. Це все робиться в комп'ютері, дуже елементарна програма, дві-три кнопки.
А коли у вас з'являються люди по вашій рекомендації, то в своєму кабінеті ви бачите і нараховані реферальні. І от їх ви можете виводити хоч кожного дня. Вони будуть зразу приходити вам на карту. Так, от, наприклад, якщо у вас буде тридцять тисяч внесок по вашій рекомендації людина зробила, ви отримаєте всього шість процентів. Але ж це тисяча вісімсот гривень. Разово. Кількість таких рефералів, кого ви можете запрошувати, і кількість їхніх внесків не обмежена. Кожного разу, коли людина по вашій рекомендації буде робити внесок, ви будете мати цей процент. Цікаво чи ні такий варіант? Да? Причому тут немає вимог. Хочете робити, хочете не робити.
А можно вопрос?
Да?
А если этот человек, которого ты пригласил, делает еще один взнос?
Да, ви з цього взноса теж маєте.
Понятно.
Да. З кожного його внеску, тому що у нас насправді так часто і відбувається. Люди пробують там якусь суму для початку, яка їм комфортна, да? І там роблять внесок, чекають, чи будуть ці виплати, хочуть на собі перевірити. Да, їм можуть казати з боку, вони можуть питати відгуки людей, але коли сам ти перевіряєш, ти вже впевнюєшся. І потім через кілька таких щотижневих виплат людина думає, а що я отримую там тільки триста гривень тиждень? Хочеться ж тисячу чи там три тисячі. І робить повторний внесок. Це називається реінвест. Рівень реінвесту у нас дуже високий. Практично сто відсотків наших вкладників через кілька тижнів або місяців роблять ці повторні внески. І з кожного внеску вашого знайомого, кого ви запросили, ви теж будете мати оцю разову винагороду в процентах. І що я хочу сказати, оцей ролик ми показали вам не даремно, тому що насправді фонд Меркурій — це не стільки отакий, як би сказати, інвестиційний механізм, да, це тільки одна із його граней. А сьогодні це вже міжнародна спільнота людей, які об'єднана спільними інтересами, спільними цілями, якимись е, спільними уже проектами, які виходять за рамки Меркурія, соціальними, благодійними, інновації якісь придумуються. І дуже цікавий є, ну скажімо, момент, що для цієї спільноти ті, хто займається розвитком проекту, постійно придумують якісь нові фішки. От у нас з'явилися партнери з туристичного бізнесу, вони запропонували нам на дуже вигідних е, умовах подорожувати Україною. От ви бачили відгуки, да, про поїздку в Мукачево, в Закарпаття. До цього е, виїжджали меркуріанці, як ми називаємо цю спільноту, е, в Чернівці. Е, скоро нас чекає поїздка за кордон. І, скажімо так, для своїх це вже інші ціни, розумієте, да? Якби набагато більш привабливі, ніж ви можете так знайти просто. Це набагато цікавіші умови.
Взаємодії з людьми. І у нас в цій спільноті е, виходить так, що людина може прийти з традиційного бізнесу, з мережевого бізнесу, прийти з якимись інтересами в плані викладання, навчання і так далі, і так далі, і так далі. І ми даємо можливість всім об'єднуватись, співпрацювати, ідеями якимись по бізнесу обмінюватись. Тобто це е, стає така спільнота е, загального, е, ні, правильніше сказати, взаєморозвитку. А на фоні цього процесу у всіх в нашому фонді є свій пасивний дохід. Ми не говоримо тут про те, що ви будете всі мільйонерами, чи що ми будемо всі мільйонерами. Ні. У нього призначення дуже просте. Пасивним доходом, пасивним доходом забезпечити оцей базовий рівень потреб. Наше ключове слово і наша ідея стосується достатку. Достаток. А вже кожна людина для себе сама визначає. Комусь достатньо там тисяча доларів в місяць, комусь дві, комусь п'ять, комусь десять. У нас тут є можливість пасивним доходом вийти на цей рівень достатку. Далі ви самі вже вибираєте, що, що вам далі робити. Бізнес, займатися викладацькою діяльністю, займатися вашою улюбленою справою, нічим не займатися, просто відпочивати. Ми хочемо дати людям відчути, що таке фінансова незалежність, фінансова свобода.